Вітаємо! Сьогодні ми оглянемо продаж земельної ділянки під будівництво сім кілометрів від Львова. Це Львівська область, село Оброшине, район житлової забудови під назвою Гусятник. Площа земельної ділянки дванадцять соток. Призначення під житлову забудову. Сьогодні у нас тут було покошено і встановлено сигнальні стовпчики. Показують межі. Так, ось тут один стовпчик. Далі біля паркана сусідського третій і ще один четвертий. Е, ділянка рівна, сонячна, межує з житловою забудовою. Ми бачимо великий будинок, трьохповерховий. Тобто, якщо вам треба зробити світло, на відстані ста метрів є перший стовп. Ось біля будинків, бачите, можна протягнути світло. Люди використовують для води власні скважини і каналізації вигрібні ями наразі. На ділянці є блоки фундаменту, вони мають відповідні кріплення. Якщо потрібно, їх можна легко вивести. Так, опа! І так, оглянемо з висоти фундаменту, як же виглядає ця ділянка. Ось так прекрасно виглядає. Це є друга лінія від основної самбірської траси. Це е, друга лінія і починається між другою і третьою. Так, ідемо. Подивимося, що у нас тут є. Земельна ділянка в чудовому стані. Район активно забудовується. Поруч ось там знаходиться озеро. Там вудять рибу. Оп. Так, йдемо, підійдемо ближче до паркану сусідського, глянемо, що в нас там. Повітря чисте. До Львова, ще раз повторюю, сім кілометрів. Ось встановлено сьогодні межові стовпчики було. Так, сусід поставив гарний паркан. Фундамент є, все добре. Якісно, порядно.
Ось наша ділянка, ще раз покажу. Якщо вас зацікавила ця прекрасна ділянка під забудову, будемо раді вам показати її. І ще буде краще, якщо вона вам підійде, і ви будете насолоджуватись власною земельною ділянкою поруч зі, з містом Львів. Так, до речі, тут малини дуже багато вже буде рости одразу на вашій ділянці. Дивіться, яка вона шикарна. Ось межа наша. І тут цілий малинник буде. Знаєте, що малина — це на фарт, до речі. Клас. Отож, чекаємо вас. До зустрічі.